Вітаю, малята! На минулому занятті ми з вами говорили про зимові явища. А зараз я вам пропоную зробити аплікацію засніженого подвір'я. Тож починаємо.
Для роботи нам знадобиться аркуш блакитного паперу, помаранчевий, коричневий, жовтий та білий папір, клей ПВА, пензлик, ножиці та клейонка. Тож починаємо. Для початку беремо аркуш помаранчевого паперу, половинку. Згинаємо його ще раз навпіл, добре проводячи пальчиком по лінії згину. Далі розрізаємо його ще раз навпіл по лінії згину. Намазуємо клеєм добре краї нашого аркушу. Як ми робили минулого разу, тільки по краям, можна трошки посерединки. І приклеїмо його на блакитний аркуш з лівої сторони. Потім беремо шматочок жовтого паперу, також згинаємо його навпіл і по лінії згину розрізаємо навпіл. І ріжемо цей шматочок на 6 таких квадратиків. В мене вийшло 6, скільки буде у вас, вирішите самі. Кожен квадратик ми добре змащуємо клеєм і приклеїмо на наш будинок. Це будуть віконечка. В мене їх буде 6. Ось так, як у мене, подивіться. Потім ми беремо пів аркуша коричневого паперу. Знову відгинаємо невеличку смужечку і відрізаємо її по лінію згину. Потім згибаємо її ще раз навпіл і перерізаємо. Це будуть наші майбутні дерева. Далі ці дві смужечки ми змащуємо клеєм і по черзі приклеїмо спочатку одну, ось так, потім другу, неподалік від першої. Наші стовбури готові. Далі ми знову відгибаємо трішки вужчу смужечку і знову її відрізаємо по лінії згину. Потім ми її згинаємо навпіл, розрізаємо і потім ще розрізаємо кожну з них ще раз навпіл, щоб вийшло 4 невеличкі смужечки. І приклеїмо їх по черзі на наші стовбури. Спочатку на один, потім на другий. Наші дерева готові. Далі беремо білий аркуш паперу і нам потрібно його нарвати на невеличкі шматочки, повністю весь, щоб було дуже-дуже багато. Це буде наш майбутній сніг. Ось як у мене, подивіться. Далі ми приступаємо прикрашати снігом наші дерева. Малюємо півколо на наших деревах клеєм і Замазуємо клеєм весь простір. І потім посипаємо наші дерева, ось так приклеюючи білими шматочками. Далі ми прикрасимо і будинок. Також змащуємо верхівку клеєм добре. І ще я вирішила зробити це і внизу біля дерев доріжку посипати. Потім все це я заклеїла білими аркушами паперу. Можете також його приклеювати і по всьому блакитному аркушу, начебто це сніжок сиплеться. Я вважаю, що буде дуже гарно. Не поспішайте, робіть все це акуратно і охайно. Подивіться, яка гарна аплікація у мене вийшла. Я гадаю, що у вас будуть ще краще. Тож починайте працювати. Я бажаю вам успіху та чекаю на ваші фото у групі Viber. До побачення!